Цього тижня низка американських ЗМІ повідомила про те, що президент США Джо Байден дав розпорядження уряду розпочати ділитися доказами російських воєнних злочинів, скоєних в Україні, із Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. В адміністрації американського президента офіційно про це наразі не оголошують. Однак держсекретар США Ентоні Блінкен пізніше заявив: ми підтримуємо розслідування Міжнародного кримінального суду і будемо співпрацювати у межах цього розслідування. Тим часом генпрокурор України Андрій Костін назвав рішення ділитися доказами із МКС ще одним історичним кроком до розбудови мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини Росії. У чому важливість і вага цього рішення? Як іще Сполучені Штати можуть пришвидшити процес притягнення росіян до відповідальності, зокрема Путіна? Про це і не лише маємо нагоду поговорити сьогодні із українською правозахисницею Олександрою Матвійчук, головою організації «Центр громадянських свобод», однієї з лауреаток Нобелівської премії миру 2022 року. Олександре, дякую, що прийшли сьогодні до ефіру. Дуже рада вас бачити тут.
Дякую за запрошення.
Ваша організація теж долучилася до зусиль для того, щоб змінити цю політику Сполучених Штатів. Яким чином це рішення Вашингтона ділитися даними із Міжнародним кримінальним судом може насправді допомогти зусиллям України? І в чому саме роль Сполучених Штатів?
Це важливе рішення. Міжнародний кримінальний суд за своєю політикою зосереджує увагу не на тих, хто вчиняли злочини своїми руками, а на тих, хто приймали рішення, віддавали накази, уможливлювали їх вчинення. І це означає, що в своєму розслідуванні Міжнародний кримінальний суд, він має протягнути таку ланцюг цей наказів від тих безпосередніх виконавців до top officials, до високопосадовців Російської держави. Дані, які збирає Сполучені Штати Америки, в тому числі певні розвідувальні дані про російські воєнні злочини, можуть пролити світло і допомогти вийти на вищих посадових осіб Російської держави, обґрунтувати їх вину.
Як вдалося досягнути зміни цієї політики? Як, зокрема, ви тиснули на це рішення, можливо?
Ну, складно сказати, що ми тиснули. Ми та наші партнери пояснювали, наскільки важливо Сполученим Штатам Америки допомогти у здійсненні правосуддя і переслідування високопосадовців Російської держави, які вчиняли ці злочини і приймали рішення про їх вчинення не тільки в Україні, а до цього в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Малі, в Лівії, в інших країнах світу. Ми просто пояснювали, що потрібно припинити цей ланцюг безкарності, інакше це буде продовжуватись, і питання, яка наступна країна стане жертвою російської атаки. І на протидії цьому рішенні, як відомо, стояли американські військові, стояв Пентагон, через те, що побоювалися, що це може стати прецедентом. Ми знаємо, Сполучені Штати Америки не ратифікували Римські статути, під юрисдикцію МКС на свої території не підлягають.
Олександр, цього тижня ви також мали зустрічі у Білому домі разом із іншими лауреатами Нобелівської премії 2022 року. Що, на вашу думку, Сполучені Штати можуть далі зробити, щоб пришвидшити процес притягнення Росії до відповідальності?
Сполучені Штати зробили багато, і ми за це вдячні, але можуть зробити більше. І основною метою нашої спільної поїздки трьох нобелівських лауреатів до Сполучених Штатів Америки це було переконати і принести меседж про необхідність швидкої української перемоги. Тому що якщо говорити не тільки про правосуддя, а ми маємо говорити не тільки про правосуддя, ми маємо говорити в тому числі про те, як до цього правосуддя дожити, то коли почалося повномасштабне вторгнення, цивілізовані країни сказали: ну, давайте допоможемо Україні не програти. Україна почала отримувати зброю, перші санкції проти Росії були запроваджені. Але час переходити на інший наратив. Давайте допоможемо Україні швидко виграти. Це дуже величезна різниця між «давайте допоможемо Україні не програти» і «давайте допоможемо Україні виграти». Ця різниця практична, вона вимірюється у видах озброєннях, у серйозності санкцій, у швидкості рішень. От це було основною ціллю нашого візиту.
Знаєте, інколи таке відчуття, що, зокрема, західні посадовці, зокрема, американські, не хочуть використовувати слово «перемога». Як ви думаєте, чи є якісь побоювання української перемоги, чи нерозуміння, що це може відбутися, тільки треба відповідні засоби для цього?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки в жодному разі не бояться української перемоги, вони нам багато допомагають, і ми за це вдячні. Але от що є, є невизначеність стосовно майбутнього. Бо що означає Україна перемогла? Це означає, що Росія має програти. І це означає, що має бути стратегія, що ми робимо далі з країною, яка має близько 140 мільйонів населення, ядерну зброю і величезну кількість небезпечних людей на своїй території. Мова не тільки про Путіна. Подивіться на цей нещодавний марш Пригожина. Він пройшов, здається, 780 кілометрів до Москви і не зустрів жодного опору. Ну, звичайно, постає питання, якщо він по дорозі зайде в якусь область, там, де ядерна зброя зберігається, отримує до неї простий доступ. От оці питання хвилюють, і нам треба шукати на ці питання відповідь. Коли ми це обговорювали на різних закритих зустрічах, то проводили в тому числі історичні аналогії. Ми казали, Радянський Союз розпався, незалежно від того, боялися ми цього, хотіли хтось чи не хотів розпаду Радянського Союзу, це сталося, бо це неминуче. Так само і Росія рано чи пізно програє, тому що Путін намагається всіх нас повернути в минуле. Майбутнє не зупинити.
Олександре, цього тижня у Вашингтоні багато говорять також про тему цивільних заручників, говорять про те, що дуже багато дітей є примусово депортованих, вивезених на територію Росії. Чи є будь-які просування у темі вироблення механізмів повернення цих людей, цивільних заручників і українських дітей з території Росії чи Білорусі?
Ну, якихось так, карколомних якихось результатів, які б зараз я могла представити, немає. Ми знаємо, що Росія чхала на міжнародне право і продовжує ігнорувати рішення міжнародних організацій, що абсолютно не означає, що ми маємо опускати руки, нічого не робити. Це означає, що ми маємо бути більш креативними, шукати ті методи, які працюють. І ті методи, які працюють, вони, знаєте, їм тисячу років. Якщо право не працює, ти не можеш не покластися на правові інструменти, то все одно ти можеш покластися на людей.
Після того, як роботу вашої організації відзначили Нобелівською премією миру, чи допомогло це вам ефективніше доносити важливі меседжі про допомогу Україні і чи дослухається, на вашу думку, за вашими відчуттями, до вас більше зараз?
Безперечно. Раніше ми були в ситуації, ми правозахисники, абсолютно не селебрітіс, коли нас не чули. Ну і, власне, де могли нас чути? Ми виступали тільки на тих площадках, які присвячені суто правам людини, а абсолютно не в тих місцях, кімнатах і не з тими людьми спілкувалися, які рішення ухвалюють. І от зараз у нас є вкотре, можливо, я не знаю, за який час, можливість говорити з цими людьми в цих якраз кабінетах, де ці рішення ухвалюються, що ці рішення мають ґрунтуватися на цінностях прав людини. Тому що інакша політика, вона провальна. Це не тому, що ми правозахисники і рожеві окуляри носимо. Політика, яка не будується на цінностях, вона веде до катастрофи. Бо навіть якщо ти сьогодні отримуєш якісь там економічні бенефіти, да, то завтра ти будеш платити більше. Росія – яскравий приклад. Країни, які закривали десятиліттями очі на те, що робила Росія у власній країні, в інших країнах, вони стали зараз перед необхідністю абсолютно перебудовувати всю свою систему економіки, безпеки, вирішувати купу інших питань, бо раптом виявилося, що вони інфільтровані російськими агентами, там діє російська пропаганда, ну і взагалі є багато інших проблем, які вони самі породили.
Якщо ми говоримо про міжнародні організації, Організацію Об'єднаних Націй, Червоного Хреста, за ці півтора року, що ви можете сказати про їхню допомогу чи підтримку України? А що б вам хотілося, щоб там змінилося?
Напевно, дві речі. Перше, що я як людина, яка знає міжнародне право і роботу міжнародних організацій, розумію, що чимало очікувань українського суспільства до цих організацій завищено, да? Тому що є речі, які вони просто не можуть зробити, вони або не в їхньому мандаті, або у них немає інструментів для того, щоб їх досягти. Тобто це зрозуміло. Але як експертка я хотіла би бачити їх кожного дня такими, які прагнуть досягти місії, заради якої вони були створені. А натомість я бачу, що ця місія доволі часто підміняється внутрішніми документами, там, протоколами безпеки, правилами, як проводяться тендера, або якимись іншими речами, які були вироблені за десятиліття. Простий приклад. Якщо людям потрібна вода зараз, то вони не можуть чекати місяць, поки хтось проведе тендер.
100%. У нас ще лишається кілька хвилин. Ви зараз мали низку зустрічей тут у Сполучених Штатах. Які ваші пріоритети? Що б ви хотіли побачити в наступні кілька тижнів і місяців, можливо, від Сполучених Штатів або інших західних партнерів, що би допомогло Україні і з точки зору пришвидшення перемоги, і з точки зору відповідальності за воєнні злочини?
Я би хотіла побачити в найближчі тижні тут, в Аризоні, тренування українських пілотів на F-16. Це, направду, дуже важливо. У нас іде контрнаступ, за натівськими стандартами він мав би йти прикритий з неба. Наші мужні захисники і захисниці йдуть без цього прикриття, тому що вони воюють за нас і нашу землю.
Безумовно. А що би іще могли зробити Сполучені Штати, щоб допомогти правосуддю?
Теж насправді багато. Ми говоримо про прогалину в правосудді, вона має два виміри. Перше – це те, що нема жодного з міжнародного суду, який може притягнути Путіна, його оточення за злочин агресії. А от всі ці злочини, які ми документуємо, а в нашій базі трибуналу для Путіна вже більше 45 тисяч епізодів, це все результат лідерського рішення розпочати цю війну. Ось за це лідерське рішення, за те, що війна розпочалася, розпочалася ця агресія, треба притягнути до відповідальності. Для цього треба спеціальний трибунал, і він має бути створений у формі міжнародного суду. В березні Держдепартамент заявив про гібридний трибунал, гібридний характер, і це не є, направду, рішенням, тому що тільки міжнародний суд може подолати імунітети, які має Путін, інші посадові особи відповідно до міжнародного права.
Угу.
Якщо ми його створимо як гібридний, це означає, що він частина національної системи і не має жодної можливості, ну або дуже Невеликі шанси подолати ці імунітети. Тоді питання просто з логіки здорового глузду: для чого створювати трибунал по агресії, який не може притягнути до відповідальності головну відповідальну за агресію людину Володимира Путіна? Нам треба міжнародний суд. І є другий цей вимір, це величезна кількість злочинів. Нам треба міжнародна допомога на місці, нам треба кваліфіковані робочі руки.
Олександро, дякую вам дуже, що ви прийшли сьогодні до ефіру, за те, що ви поділилися вашими думками. Я дуже це ціную. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую.